Вітаю всіх! Свято останнього дзвоника є радісним моментом для учнів, вчителів, батьків, оскільки воно позначає кінець навчального року та початок літніх канікул. Це також підсумок для підбивання досягнень учнів та подяки вчителів за їхню працю і внесок у навчальний процес. Цей навчальний рік продовжується з використанням дистанційних технологій. Показав багато чого, але головний меседж – вчителі, учні та їх батьки є справжніми партнерами у такому важливому процесі навчання. На жаль, без урочистої лінійки та останнього дзвоника дистанційно проходить сьогодні святкування завершення навчального року. Але від цього це свято не стало менш важливим, особливо для випускників. Дорогі випускники, для вас починається новий доленосний етап, повний надій, прагнень, мрій. Головне – успішно скласти іспити і визначитись з професією, знайти свій шлях у житті. Нехай у вашій пам'яті залишається якомога більше світлих спогадів про шкільні роки, адже попереду у вас доросле життя, повне добрих вчинків і радісних переживань. Бажаю вам амбітних планів і величезних звершень. Ви є тим поколінням, яке реально змінить нашу країну. Бажаємо кожному з вас впевнено йти життєвою дорогою, завжди досягати поставленої мети, бути справжніми патріотами, які творять чисте і світле майбутнє. Окремі слова подяки і найщиріші побажання нашим педагогам за високий професіоналізм, знання, життєвий досвід, душевне тепло, креатив, уміння знаходити швидкий вихід у надзвичайних ситуаціях і при цьому залишатися педагогами, які б не були б виклики суспільства. І, звичайно, велика подяка батькам, адже і в цьому році без вас, шановні батьки, без вашої підтримки вчителям не вдалося б досягти успіху. Зичу, щоб діти обов'язково виправдали ваші батьківські надії та стали гідними продовженням свого роду. Тож, дорогі учні, не втрачайте свої можливості, боріться, розвивайтеся, захищайте свою свободу, миру, успіху та нових звершень. Бажаю не тільки добре відпочити, але й набратися сил Для отримання знань в наступному навчальному року. Зичимо усім міцного здоров'я і впевненості у завтрашньому дні, затишку та добра в кожну родину. Вітаю усіх з початком канікул!